Це такий незвичайний шовчик, який я подивилася в інтернеті, що так треба шити прапор. І виходить, що на мене з однієї сторони ось така, отак, отакий шовчик, а позаду тут. Тобто все дуже так чистенько, оригінальненько для мене.
У майстерні від восьмої ранку за машинкою працює черкащанка Олена Брильова. Каже, це місце її надихає на створення нових речей.
Це моє робоче місце, це моя улюблена машинка. Я з нею розмовляю, я її прошу витримати, що тобі, що тобі не так, що тобі тошнить тут, давай я тобі там ниточку поправлю, ще щось.
У перші дні війни, говорить, була розгублена і не розуміла, як працювати далі.
У мене дуже гарна О С Б Б в моєму будинку. Вони мене звуть і кажуть, мер сказав прикрасити будівлю. Ти можеш пошити прапор? Кажуть, можу. На, на коли треба? На сьогодні. Можу, а скільки треба? десять. Та без питань. Я прийшла, пошила десять прапорів, віддала, прикрасили будівлю, але ж у мене залишилася тканина. Думаю, ну чого ж вона буде відпочивати, да? Псуватися і так далі.
До пошиття прапора, каже, ставиться відповідально.
Це повинно бути метраж, це повинна тут, тут точність, це ж державний прапор, я не маю права просто шити, ну, якось. Це кожен шовчик, де треба натягнути, відправити. Це ж державний прапор, це не просто погла... попрасувати сорочку, розумієте? Деякі прапори в моїх сльозах, я їх навіть не пропарювала, думаю, хай ідуть, хоч захищають, хоч так.
Для великих прапорів пані Олені нині бракує жовтої тканини.
Є стрейч-котон, така моцна тканина, яка е, так само буде дуже добре, вона буде витримувати погодні умови. Може, хтось побачить і зрозуміє, що вона мені потрібна, жовта тканина, отакими бабінами <laughs> здоровими.
Робить українські стяги будь-якого розміру та безкоштовно.
У нас же ж люди добрі. Я виношу прапор. Мені раз п'ятдесят гривень дають. Така, я знаю, що, ну, я знаю, що я не заробляю гроші, ну зараз як заробити, да? От, я все, що можу, я роблю. Так я була дуже задоволена, тому що я пішла в магазин, купила собі хліба. От, а бувало таке, що жіночка приходить, принесла мені яйця. От, і мені, ну, я не звикла до такого, але ж я взяла, тому що я бачу, що людина вдячна.
Сьогодні своє замовлення отримає черкащанин пан Володимир.
Зараз з дитиною знімаємо відеокліп і потрібен прапор.
Ще місяць тому у цій майстерні пані Олена створювала костюми, головні убори та прикраси для акторів вуличного театру. Нині залишила півсотні тих, з якими розпрощатися не може. Каже, вони нагадують про життя до війни. А ще, додає, вірить, що перемога не за горами і вона знову займатиметься улюбленою справою. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.